От як мені утриматися, щоб не назвати е, прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо ідіотом? Ну, в принципі, друг України, наче нормальний чувак, е, нас підтримує е, проти Росії він, е, проти її агресії, багато чого робить для е, підтримки нашої країни, конкретного, не лише на словах. Ну, але коли людина двічі вибачилась, фактично плюнувши нам, українцям, в обличчя, перший раз він вибачився перед, я так розумію, своїми виборцями, що в парламенті виступив ветеран дивізії Галичина, ну, ес ес Галичина, Ярослав Гунько, дев'яносто восьмирічний, якого туди запросили як людину, яка воювала проти росіян, що абсолютно правильно. От, бо, бачите, цим ми образили, ну, ті, хто запросили, канадська держава, спікер запросив його, взагалі відставку відправили, що цим було ображена пам'ять євреїв, циган, поляків і ел ге бе те спільноти. Блін, у Джастіна Трюдо є якісь помічники, якщо він сам не вміє гуглом користуватися, щоб вони навели йому справки, чи звинувачували дивізію ес ес Галичина в якихось репресіях проти всіх вищеназваних євреїв, циган, поляків, ел ге бе те спільноти. Ну, якби він погуглив сам або доручив комусь, то йому б сказали, ні, не звинувачували. Це була просто бойова дивізія, яка воювала проти радянської армії. В радянській армії воювали е, проти німецької армії е, мільйони, в тому числі українців, на жаль, на превеликий жаль. Е, тому що використовували нас, українців, як гарматне м'ясо е, у радянській армії. Вот. Тобто жодних звинувачень ні на Нюрнберзькому процесі, ні на інших судових процесах проти дивізії ес ес Галичина за участь в якихось е, репресіях, е, порушеннях е, прав людини, порушення звичаїв війни і так далі не було. До чого тут євреї, поляки, е, цигани і ел ге бе те спільнота? Ну, неуч, саме м'яке слово, яке напрошується. Але це ще не все. Він вибачився ще й перед президентом Зеленським, який знаходився з візитом, присутній був в залі, я так розумію, із того, що пишуть. І також аплодував Ярославу Гуньку. Ну, молодець, що аплодував. Ярослав Гунько для нас герой, тому що він воював проти московських окупантів, які е, поводилися з українцями значно гірше, ніж німецькі окупанти. Ну, власне, німецька армія, те, що е, казали мої діди, е, бабусі, е, там, від інших старших людей я чув, вона Армія, саме Вермахт, українців не репресували. Репресували там органи репресивні, гестапо і так далі. От. А бойові дивізії, там, де з німців складались, вони досить таки, ну, значно краще, ніж радянська армія відносилася. От. Що він мав на увазі, вибачаючись перед Зеленським? Що Зеленський вже встиг заявити, що він засуджує Ярослава Гунька? Ну, я такої заяви не чув. Може, він приватно йому сказав? Ну, про це треба було б сказати, перш ніж вибачаю, вибачатися. Україна десь сказала, що засуджує е, дивізію Галичина. Ну, незалежна Україна такого не говорила. Може, У С С Р, ну ми не є У С С Р. Ми є е, країна, яка народилася двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року е, на основі тисячолітніх традицій української державності. От, тобто він, ну, фактично нахамив в такий витончений спосіб ще й президенту Зеленському. Ну, я не дивуюсь, чесно говоря, Джастіну Трюдо після того, як я дізнався, що він, виявляється, вибачався перед чорношкірими за те, що він в студентські роки е, грав Отелло в студентському театрі. Він для того, щоб грати Отелло, він намазався чорною краскою. І цим, що він намазався чорною краскою, він, е, виявляється, міг образити представників е, меншин, так би мовити, ну, тобто чорношкірої меншини. От. І, і, і він принизливо вибачався, він мало не позбувся е, прем'єрського крісла. Ну, ну, звісно, затюкали ці ліваки, е, Москвою викормлені, е, західних політиків, ну, просто слів нема. Але ж треба голову мати, треба трохи думати перед тим, як вибачатися. Ну, ну, ну невже так е, за крісло треба триматися, що е, принижувати свою власну гідність е, абсолютно бездумно, тільки аби тебе в чомусь оці ліваки і ідіоти не попрекнули. Ну, е, я сподіваюся, що Джастін Трюдо насправді і, і, і не задумався, що він робить, що е, це було так, е, скоріше із таких кар'єристсько самозбережувальних інстинктів. А, в чомусь там звинувачують, краще вибачуся, щоб не звинувачували. От. Ну, якби він подумав, то я думаю, що він не настільки ідіот, щоб зрозумів би, що тут вибачатися нічому. <laughs> Треба було е- подякувати пану Ярославу Гуньку за те, що він воював проти московської наволочі.